Слухають музику та обмірковують її, грають на інструментах, співають і танцюють. У Сумському обласному центрі комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю проводять заняття з музичної терапії.
На кожному нашому занятті ми граємо на музичних інструментах. І у дітей це, як правило, буває імпровізація. Тобто вони чують мелодію в перший раз, інструмент бачать, можливо, в перший раз. І як вони відчувають цю музику, так вони і передають своєю грою ці відчуття.
У центрі є різні інструменти – від дзвіночків до фортепіано, але більш за все використовують ударні та шумові. Восьмирічна Вероніка сьогодні гратиме на бар-чаймсі – традиційному інструменті для відтворення музики вітру. Тільки-но мелодія починає лунати, дівчинка пробує надати їй нового звучання, спочатку обережно, а згодом сміливіше. Діти підлаштовуються під темпоритм, настрій фонової мелодії, додаючи до неї власну родзинку. Вони навчаються створювати музику. До того ж, такі вправи позитивно впливають і на фізичний стан дітей, розповідають у центрі.
Діти дуже хочуть грати, вони настільки на, намагаються, наполягають заграти, що у них не тільки дрібна моторика, а й загальна моторика починає розвиватися. Вони витягують ручки, ніжки, їхні рухи стають більш координовані.
На заняттях також співають. Це звуконаслідування, підспівування або вивчення тексту пісні та її виконання, залежно від навичок дитини.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі.
А ти любиш з кимось співати разом чи сама?
Разом.
Чому?
Тому що разом веселіше. Ти можеш виступати, і за це тобі дають награду.
Музикотерапія, розповідають фахівці, покращує психоемоційний стан, сприяє соціалізації дітей та розвитку фантазії.
Я тобі приготувала сюрприз. Зараз будемо слухати музику, а ти можеш навіть оченята заплющити і уявляти, що ти бачиш, коли слухаєш цю музику. Добре?
Вероніка уявляла синє небо з білими хмарами на ньому, травичку під ногами та пташок, яких підгодовує. За півгодини заняття дівчинка встигла потанцювати та навіть повідгадувати музичні загадки про тварин.
Слухай уважно. Хто це?
Похоже на коника.
На коника?
М.
Так, добре, так.
Скаче.
Коник, дуже веселий коник, так?
Так.
Програму занять для кожної дитини розробляють залежно від того, які саме навички потрібно розвивати. Окрім індивідуальних занять, у центрі проводять також і групові, на них музикує дитячий оркестр. Новини С Т С.